Прошу, позафракційний народний депутат Олег Ляшко.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Питання, яке ми зараз обговорюємо, надзвичайно важливе питання. І я підтримую ідею проведення парламентських слухань на тему щодо державного регулювання діяльності суб'єктів природних монополій. Адже внаслідок діяльності якраз монопольних суб'єктів громадяни отримують по завищених цінах послуги, продукцію тощо. От я буквально днями отримав звернення від жителів Ніжина і Ніжинського району, де люди повідомляють, що з квітня 2013 року Національна комісія з питань регулювання енергетики надзвичайно підняли ціну в 45 разів на дозвіл підведення газу до будинку. Проектні послуги коштують 6 тисяч 900 гривень, раніше коштували 160 гривень, а підведення газу до будинку 16 тисяч гривень. І ці роботи надає одна організація «Облгаз», яка є приватним акціонерним товариством. Так само колега Анжела Лабунська мені підказала, що енергію, яку купляють фірми для поставки за кордон, вона стоїть значно дешевше, ніж те, що платять побутові споживачі, ми разом з вами, про що говорив колега Володимир Бондаренко. Тобто монопольні структури, а це в основному приватні, олігархічні структури, користуючись своїм монопольним становищем на ринку газу, на ринку енергетики, на інших ринках, вони зловживають своїми монопольними правами. Давайте згадаємо, як монопольні власники автозаправочних станцій в один день всі різні фірми піднімають ціни на дизпаливо, на бензин. У усьому світі ціна на нафту падає, а в Україні ціни на бензин, на дизпаливо ростуть. Це знову ж таки наслідки монополій. Наведено приклад по газифікації. Хто, які селянська сім'я може дозволити собі газифікувати хату, коли порахувати газопровід по селу, підвідний газопровід, газифікація будинку – це вийде 25-30 тисяч гривень на одну сім'ю. Де сільська сім'я візьме такі гроші, коли вони картоплину не можуть продати по 50 копійок кілограм, коли літр молока менше 2 гривень коштує? А де жителі міст, переважно коли пенсіонери, які отримують 900 тисяч гривень пенсії, як та жіночка чи чоловік можуть заплатити 500-600 гривень за комунальні послуги, які знову ж таки встановлюють монопольно користуючись, зловживаючи своїм становищем?
Тому я за те, щоб такі парламентські слухання були проведені. Ми маємо розібрати цю ситуацію в парламенті. І вихід із ситуації один: треба знищувати монополії, які сьогодні зловживають своїми правами, мільярди набивають собі кишені за рахунок простих українських громадян. Тому геть монополії з українського ринку!